Доброго вечора, шановні вболівальники. Вітаємо вас на поєдинку Старе Місто. Є удар по воротах і ось м'яч в каркас, а саме в стійку. І відзначимо цей епізод як перший гольовий в зоні. Що там? Без порушення правил, атака продовжується. Є удар, і м'яч залітає в ворота. 15-й номер Ігор Безкоровайний відзначається. 4 голи, які з TMR, так само, як і зараз момент для Червоноградців. Тепер позиційно атакує червоноградці. Є удар. Нагода у червоноградців. Зараз який удар непогано. Той підав вперед. Непогано зараз розіграли гравці Старого міста. І зараз Старе місто подає кутовий. Є удар! Оце так нагода. Передача на правий фланг. Чи буде зараз удар? Можна пробивати. Так і є. Номер 4, Андрій Гловацький номер 6, Тарас Шнайдер 7 номер. А тут непогано. Павло Дацик і 22-й Павло Колодій. Зараз момент і забиває. Забиває нас TMR. Рахунок стає 2-0. Там є удар, зрештою, від Ігоря Безкоровайного. Пресинг бачимо від червоноградської команди. Цей пресинг призводить до помилки. Є удар з цієї команди 2-0. Зараз непоганий удар від Андрія Гловацького. А тут відповідь одразу ж Старого міста. Блискавично змінюється події на полі. Ще один удар. Перехоплення, але тут атака продовжується. І там Старого міста пішов. Який удар зараз від восьмого номера. Передача вперед не проходить. Можна забивати зараз. Яким буде рішення гравців TMR? Є удар, навіть не удар, це передача так і так. І м'яч залітає в ворота. TMR забиває третій гол. Футзалістам не вдається, але ж, можливо, зараз є удар непоганий від нас. Є удар по воротах. Ще один пас і м'яч залітає в ворота. Віталій Дмитрів у нас другий відзначає.
Ніжці. Момент зараз, але все-таки не вдалося там Олегу гравці червоноградської команди. Що там є удар по воротах і м'яч залітає у ворота. Рахунок в нас вже стає 4-1. Ще одна нагода зараз. Але там ще. Принаймні, раз вразити ворота суперників. Зараз є у нас отак. Павло Колодій. Відзначає. 4-2 TMR сьогодні перемагає. Дякуємо обидвом командам за гру. Старе місто також сьогодні заслугувало тільки.